Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус знову заговорив до первосвящеників і старших народу у притчах, кажучи: «Схоже Царство Небесне на одного чоловіка-царя, який справив весілля своєму синові. Він послав своїх слуг покликати запрошених на весілля, але ті не захотіли прийти. Тоді знову послав інших слуг, кажучи: Скажіть запрошеним: ось я приготував мій бенкет, моїх волів і годовану худобу, худобу зарізано, і все готове. Приходьте на весілля. А вони, знехтувавши, відійшли, один на своє поле, другий на свій торг. Інші ж, схопивши його слуг, познущалися над ними, зневажили їх і повбивали. Цар розгнівався, послав своє військо вигубити тих убивців і спалив їхнє місто. Тоді каже своїм слугам: оскільки весілля готове, а запрошені виявилися недостойними, то йдіть на виїзди з міста, і кого тільки зустрінете, кличте на весілля. Вийшовши на дороги, ті слуги зібрали усіх, кого знайшли, і поганих, і добрих, і наповнилася весільна світлиця гістьми за столами. Цар прийшов подивитися на тих, хто був за столом, і побачив чоловіка, невбраного у весільний одяг, і каже йому: «Друже, як ти увійшов сюди без весільного одягу?» Той же мовчав. Тоді сказав цар слугам: «Зв'яжіть йому ноги й руки і викиньте в зовнішню темряву. Там буде плач і скрегіт зубів. Адже багато запрошених та мало вибраних». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Дорогі брати і сестри, текст сьогоднішнього дня є страшним. Є страшним, тому що говорить про зобов'язання. Саме так, це слово, яке сьогодні стоїть дуже часто поперек горла, воно є не в мейнстрімі, воно є непопулярним і здавалося би, що те, що ми чуємо в сьогоднішньому фрагменті Євангелія, дуже сильно йде в розріз із тими словами, де Ісус говорить про милість, про те, що не хоче милость, що хоче милості, а не жертви, про те, що любіть одне одного, про те, що любов понад усе, То, то як виходить, ці речі суперечать одне одному, а ніяк ж зовсім ні. Вони доповнюють одні одних. Не можна Господа Бога взяти якось класифікувати чи запхати в якусь одну із шухляд ем, нашого вузького, дуже невеликого розуміння якихось правд. Господь Бог є великим, Він є різним. Він є таким, що в собі поєднує речі, які нам здається абсолютно непоєднуваними. Хоча можна подивитися теж на це зовсім з іншого боку. Адже коли ми любимо дітей, ми ставимо перед ними вимагання. Більше того, що коли е, люди дивляться на якихось дітей неохайних, недоглянутих, невихованих, е, то стає зрозуміло, що ці діти якби не потрібні батькам. Їм якби все дозволено, але водночас ці діти не мають тієї опіки, не мають е, батьків, які би ними зацікавилися, вони залишені самі собі. Так само і тут, коли ми протиставляємо, чи коли кажемо, що Господь Бог не може бути Богом суворим, вимогливим, Богом, який ставить якісь вимагання, ще раз повторюю це слово, то ми таким чином дуже сильно обтинаємо усе об'явлення. І навіть якщо є люди в католицькій церкві, які по факту є вже протестантами і відкидають вчення, вчення церкви, отців церкви, собори, догми, залишають лише вчення самої Біблії, кажуть, ні, а де таке написано в Біблії, ну то в Біблії про вимагання написано багато де. Легше сказати, де не написано про вимагання, тому що всюди написано про ці вимагання. Сьогоднішня притча є, з одного боку, якоюсь радісною, урочистою, е, такою помпезною, можна сказати, а з іншого боку, е, страшною. Її радість полягає в тому, що справляє чоловік весілля своєму синові, запрошує різних людей, хоче, щоб люди тішилися з ним. Адже людина, яка переживає якийсь стан, ну, до прикладу, стан радості. От ми коли ділимося з кимось якоюсь радістю, щось у нас сталося, приємне, добре, радісне, ну, хоча б сьогодні якраз свято Пресвятої Богородиці Діви Марії, Цариці, в іншому альтернативному тексті до сьогоднішнього дня читається Магніфікат. І Марія приходить і з радістю ділиться з Єлизаветою своєю звісткою. Вона вагітна, вона радісна, вона не може цю радість тримати в собі, вона хоче поділитися. Так от, люди діляться, діляться тим, що мають. Мають радість, хочуть поділитися радістю, мають сум, журбу, е- розпуку, хочуть також нею з кимось поділитися. І тут цей чоловік ділиться радістю, його син одружується. Але запрошені гості відмовили. Відмовили з різних причин. Тут можна навіть оці всі відмовки по черзі розбирати, але сьогодні не будемо цього робити, залишимо на наступний раз. І е, по факту <laughs> читаємо страшні слова. Цар розгнівався за те, що вони не прийшли, послав своє військо, вигубив тих убивців і спалив їхнє місто. Це точно Євангеліє, це Ісус каже. Ого, як це так? Далі. Оскільки весілля готове, а ті гості виявилися недостойними, так про це тут і сказано прямим текстом, ви то посилає їх на дороги, щоб слуги пішли, зібрали всіх, кого знайшли, і поганих, і добрих, і наповнилася весільна світлиця за столами. Про що йдеться в цій притчі? Вона насправді дуже глибока, але з одного боку йдеться про вимагання до єврейського народу. Вони були зобов'язані, оскільки вони були більше обдаровані за інші народи, вони отримали передання, вони отримали завіти, які Господь Бог заключав з ними протягом історії, через різні події, через різних особистостей, то вони отримали більше. Але ось відбувається весілля, ось цей бенкет, нарешті. Нарешті можете бенкетувати, їсти хліби, які Ісус розмножує, можете нарешті слухати те, що Він вчить, нарешті Він може вам розказати про те, про що ніхто і ніколи не знав і знати не міг би, а тільки Ісус про це знає, бо Він є Богом. Але вони його відкидають, вони не хочуть йти на весілля, вони нехтують цим весіллям, кажуть, ні, ми не підемо, ні, нам це не потрібно. Ну і далі продовження історії єврейського народу. Приходить сімдесят другий рік, війська Тита оточують, ну і євреїв розбивають, розпорошують по всьому світі, і, на жаль, всі ті небезпеки, страждання, дуже сумні речі, над якими сам Господь Ісус плакав також, в тому числі, відбуваються з єврейським народом. Але повернемося до вимагань. Притча продовжується, а історія про вимагання не зупиняється. Тобто я повторюю цю тезу, що якщо ми говоримо, чи є в Святому Письмі вимагання, то легше знайти фрагменти, де немає про вимагання, аніж фрагменти, де е, про, е, ніж про, де про вимагання є. Е, ні, навпаки, зараз я <laughs> заплутався. Більше є місць, де про вимагання є, аніж місць, де про вимагання немає. Ось так.
І тепер, оскільки запрошені вже всі, прийшли різні люди, то виявляється, що теж не всі можуть прийти, хоч всі запрошені, але не можуть всі зайти. Ну і господар цього весілля, цього бенкету, питається в чоловіка, який не одягнувся в святковий одяг. І тут знову ж можна би було би сказати, яка різниця, хто в чому що прийшов, треба ж на серце головне дивитися, Бог дивиться на серце. Ні, тут Ісус саме підкреслює, що має бути цей весільний одяг. І, звісно, мова не про одяг, не про моду, не про е, якусь там останню колекцію, а мова про чисте серце, мова про освячувальну благодать, мова про те, чи ця людина достойна приймати те, що є на цьому бенкеті. Ну і ця людина, яка недостойна, читаємо про неї найжахливіші, найстрашніші слова. Нехай Господь Бог нас боронить, щоб ми коли-небудь знали про ось цю участь щось більше. Тоді сказав цар слугам: зв'яжіть йому рок, йому ноги й руки та викиньте в зовнішню темряву. Там буде плач і скрегіт зубів. Всього-навсього кілька разів Ісус згадав про цей плач і скрегіт зубів. Е, мова про пекло, мова про найгірше, що може статися з людиною взагалі. Про те, що людина думала, що хоч недостойна, але якось там протиснеться між крапельками. Все рівно, якби всім дають і мені щось перепаде. Ні, воно також так не відбувається. Отож, чи говориться в Святому Писанні про вимагання? Говориться. Чи має Господь Бог до нас з вами вимагання? Має, щоб ми були щасливими, щоб ми були святими. А щоб ми стали святими, святими і щоб ми отримали це щастя, то потрібно пройти дуже багато різних аспектів, потрібно пройти багато різних кроків, потрібно пройти багато різних випробувань. І так до нас є вимагання. Нехай Господь цим словом відкриє наші серця, щоб ми вміли пізнавати незбагненного Бога, який має багато дуже милості, але також має багато суворості і вимагань. Не відділяємо одне від іншого, не збіднюємо Бога. Амінь.